Всім привіт, друзі! Мене звати DINDOR, і сьогодні я граю з Андрієм Майнкрафт.
Всім привіт, друзі!
І сьогодні ми будемо виживати в середньовіччі в Майнкрафті. Ось буде класно. Будемо виживати в середньовіччі. Е, ну і побачимо, як у нас це взагалі вийде. Ну що ж, поїхали! Так, ну що, Андрій, показуй, що тут е, взагалі є в тебе.
Е, я взагалі не знаю, я тут перший раз заспавнився, коротше. Е, я цю мапу. Да, я її сам зробив, але ну, я тут взагалі не грав.
Так, ну що, це типу якийсь замок, ну прикольно, тут конюшня. Е, так, це в нас, я так зрозумів, е, що це у нас тут?
Таверна.
Таверна, окей, ну тут нічого нема поки що.
Да, бо ну, тут будуть наші солдати, які у нас будуть в майбутньому.
Е, ага, ясно, добре. То що нам треба взагалі спершу зробити, я не знаю.
Е, взагалі ми спершу маємо знайти с- собі солдатів, яких тут, до речі, небагато. Ну, е, т- т- потрібно знайти спеціальних солдатів, яких можна підкупити собі. От, наприклад, оцих, дивись, оцих не можна підкупити собі, вони торговці, просто ходять собі і стріляють в поганців.
Ага.
Їх тут, в принципі, багато, але тут ще є незвичайні, яких можна купити.
Ого, тут жителі реально якісь такі незвичайні.
Ну, да, вони атакують.
Нічого сі з мечем, нічого сі.
З ним можна торгувати, начебто. Зараз, чекай, дай пані подивитися.
Ага. Зараз, да, да, я подивлюсь. Да, да, тут можна торгувати, да, я бачу, да.
Да, з ним, да, з ним можна торгувати. Він солдат. Е...
Так, прикольно. То що, ми, нам треба дерево добути, чи що? Я не...
Да, погнали дерево добувати. Наші перші ресурси все-таки ж треба добути.
Добре. Добре, давай.
Так, добре, я зараз крафчу собі верстак.
Окей.
Все буде нормас. Ікс, до речі, тут можна е, крафтити всілякі прикольні е, карти, типа, якими можна апгрейджувати там цей, як його, е, солдатів твоїх, яких ти приручиш.
М.
А ще є карету, яку можна скрафтити і використовувати її як е, перевозення з жителів там е, на коні. Але, але це треба кінь.
А, прикольно. А вночі тут є взагалі зомбі? Тут чи тут е, якісь типа, я не знаю.
Е, тут у нас є великі проблеми, коротше, там е, є одні чуваки, які. Ну, мародери, коротше. Але вони такі незвичайні. Там є різні види в них. Е, є солдати, пушечники, коротше, шефи там всілякі. Ну, коротше, багато їх. Тут буде війна капзда вночі. Вони не тільки спавняться вночі, іноді вранці спавняться, але більш вночі спавняться.
Добре, ну у мене є дерево, то що, ми скрафтимо меч собі, чи що нам треба?
Я ні, давай.
Ого, нічого себе тут різні ці.
Да-да, там є всілякі різні вещи, е, які можна буде скрафтити в майбутньому.
А, металу нема у мене. О, тут гарбузи зараз я подобуваю, бо нам їжа все одно потрібна. Е, ось.
Ну, їх їсти не можна, але все одно буде по- полезно. Продати можна буде.
А, да, їсть, <laughs> точно, я забув щось.
Але продати можна і купити солдатів собі.
Ну, це класно.
Надо це трохи.
Да, ну вже темніє, пос- скоро буде ніч, тому треба бути обережним.
Надо буде піти в замок. В замку саме безпечніше, коли вночі.
Да, і їжа нам треба теж.
Да, от їжі проблемно буде з їжею.
А, ну тут огороди, ща, ща, може подивлюсь.
Та тут вони всі жителі цей подобували все.
А, от блін, ну нічого.
Але можемо свиней там іноді цей е, заробити, коли буде їх багато у нас.
Да, реально тут свині ходять.
Ще, ще, щас. О, я бачу свинину. Погнали зарубимо. І баранину, тож нам потрібно буде спати, щоб нас швидко не, не вбили нас.
Угу. Зараз я скрафчу собі меч краще, тому що я не можу зараз.
Е, взагалі нам треба би камня добути, але я думаю, це ми будемо вночі робити, коли нам не буде нічого робити зараз. А зараз поки їжі добувай.
Да, каміння треба зараз.
А вночі, може, там костер якийсь скрафтимо і пережаримо це.
А, до речі, я верстак теж беру, бо у нас там замку немає, я так зрозумів.
А, ну да, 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 візьми. Я вже потихоньку буду йти в замок, я думаю. Там
Ну, ще да, вже темніє дуже доволі так швидко. У нас тут армія, капець, тут е, дуже багато.
візьму трошки сіна. Да, але вони.
О, там свині, зараз я їжі трохи подобуваю.
Вони цей, охороняють село, тому їх приручати не можна.
А, ну ладно, нічого.
Тому да. Швидше, швидше. Е, цей, ворота закриваються вночі. Тому тобі треба поспішити.
Добре, я вже йду щас.
Все, закриваємо замок. <laughs>
А, так, все, давай.
Все, окей, ми в замку. Це добре, ми тут безпечні.
Так, ну тут є вишки зараз, можу, можемо подивитися, що тут взагалі є.
Да, і нам, кстати, дали одного коня тут, так що нормально.
О, там, да, коні. Вон.
Ні, отам в таве... у нас в цей, в конюшні є один кінь там. Щоб.
В конюшні? Да, у нас є в конюшні кінь.
Отам. І я думаю, погнали поки що в таверну, там поставимо верстаки, тому що це єдина хата тут. І дощ начався ще й.
Да, дощ почався доволі таки цей.
Тому давай. Окей.
Так, в тебе є взагалі в- вовна? Скільки в тебе вовни?
У мене ноль. Ні, я.
Чорт, ми забу... Ми забу...
А, ні, є одна, є одна, все-таки, є одна, є одна.
Давай я заганяю в село, візьму е, нам е, ліж... ліжки.
Ні, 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 чекай, аміго, аміго, ти не бачиш, там, там дуже багато зомбаків зараз.
Ліжка.
Вони гіганти, короче. Ти не уявляєш, що тут вночі відбувається.
Не уявляю, я хочу подивитися.
Ну, ну, подивись це, і на вишці, на вишці подивись, погнали.
Та ні, так не прикольно. Я хочу подивитися так, давай.
Та тебе розстріляють, Ілон.
Побачимо, все.
Ну ладно, ладно.
Ого, гроза, нічого себе, ладно. А, хто мене б'є?
Ну, аміго, подивись.
Бувай.
Бувай. Диви, щоб не вбили.
Ого, ё-моё, нічого себе.
Диви, щоб не вбили.
Тран тан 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 таран таран. <laughs> Так, зараз, секунду, я, я візьму, я візьму тут.
Окей. Кріпер!
Привіт.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Я в хату, я в хату. Е, у нас тут в замку кріпер заспавнився, то тут, тому що тут темно.
Давай, давай, давай. Нічого, нічого, нічого. Ё-моё, зараз секунду, я, я.
Щас я скрафчу верстак.
Тут ведьмі, ё-моё, капець, це лучники у нас стріляють.
Е, да.
Так, добрий день, в- я олень, зараз, секунду, я візьму з кровать, все.
Так, я біжу назад, я... тут взрывы, капець, я... нічого себе.
Йомаю, там напали!
А, там в- маги, ведьмы, ве- я, я біжу, я біжу, не бійся.
Іди, іди швидше, швидше, швидше. Йомаю, там кріпер. Якщо підірве замок, буде погано.
Открывай, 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 открывай.
Давай, давай, швидше, швидше, швидше.
Все, давай, давай, закрывай. <gasps> Крипер сзади, сзади!
Ой-ой-ой.
А, черт.
Підірветься.
Не, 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 не.
Тихо, be quiet.
Зараз я дуже quiet, сейчас, секунду.
Щас ти біжи від нього, да, я йому по морді буду давати.
Падлюка, він за мною, ох, падло, він біжить за мною. Ща, я тікаю, тікаю.
Щас, щас. Ща, я не можу бігати вже. Скоро не буду. О, зам... Ні, кріпер, кріпер! Ай, подорвали замок, замок подорвали, прийом.
Ні, підірвали замок, ну нічого.
Е, ладно, це все-таки бої.
Капець, епічно.
У мене дуже мало хп. Е, я йду в замок. Ну, в таверну, точніше.
Тут стіна, ну да. Добре, давай.
Про- Пробили стіну.
А, давай, давай поспимо краще, тому, тому що потім буде дуже погано.
Ща я хліб собі скрафту трошки. Хлебушка, хлебушка.
Давай, ось я, я беру ліжка, кроваті.
А в тобі... А в тобі є лі... А, да, ти взяв.
Ну я ж пішов за.
Ладно, погнали, давай.
Давай спать.
Good morning.
Guten Morgen, давай. Короче.
Е, добре. Зараз скрафчу нам трошки хлібушка поїсти. Ням-ням.
Окей. Так, а я, напевно. Зараз подивлюсь, що там взагалі коїться. Е, в селі.
Так, да, подивись.
Ого, тут вообще була битва.
Стріл багато, да?
Стріл багато, багато в- війська.
Ну да. Е, замок треба буде потім пролутати трошки, бо диру цю можна туди впасти.
Угу. Да, але поки що у нас нема ресурсів.
Да, взагалі у цих всередині замка, в стінах можна побудувати всілякі бази прикольні, там склади всередині замках стрілу. Коротше, в замках.
Да. Це добре, що воно д- д- дві стіни, бо потім бо було погано.
Да-да-да.
Би одна була. Так, добре, давай, короче.
Йома, їх тут дуже багато.
Угу. Ти не, не, па- не падай, того що потім, як ми відкриємо браму, це буде проблема.
Окей. Да, да-да-да-да-да. Да, це буде проблема.
Я поки що їжі ще подобуваю.
Окей, я, від- я відкриваю браму, тому що зараз ранок вже настав, тому це буде ідеально.
Окей.
Вась, взагалі я хочу сьогодні знайти якусь шахту, бо really. І, кстати, я знайшов тотем без... Там тотем знайшов. Е, тобто...
Ого, тут, тут вовки якісь, нічого себе.
Да-да-да, тут інші вовки, коротше, є.
Нічого, прикольно.
Я знайшов шахту, прийом!
Хто це? Це якісь чуваки.
Чекай від них, чекай, це, це гранатометики.
А! Ага. Ща, ща, вони гранати.
Йохало мене, тебе прибили.
Я здох. Нічого, ща, ще.
Нічого, нічого, визрядись.
У мене спаунпойнт. О, о, у мене збереження інвентарю, все жорстко.
Да-да-да, ідеально. Тут вижити неможливо. Ну, тобто, оці штуки вообще тебе вбивають з першого удару.
Можливо. <laughs> Нам треба армійців підкупити, а тут можна армійців підкупляти?
Да, звісно ж, але і треба знайти інші села.
Нічого себе жорсткі вони.
Я...
Ща я, ща я нападаю в атаку.
Ніяке нападать. Ну ладно, попробуй там.
Ща.
Я знайшов якусь шахту, але тут не шахта, а якийсь фільм.
Ай, ай-яй-яй-яй-яй-яй. Вовки, спасайте, спасайте. Ні, я, я передумав, я не хочу. <laughs> Добре, ти подобувай поки що ресурсів, а я тут.
Е... Ще надо камня добути.
О, все, наші, наші лучники тут. <gasps> Тут, тут там безсмертя, нічого себе, ща, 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 ща я в другу руку візьму.
Да, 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 бери. Бери, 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 бери.
Золото, нічого себе, мільйонерами станем.
Е, да, в майбутньому ми вообще можемо підкупити дуже крутих армійців. І да, можемо Вообще можемо навіть бути бандитами, просто ограблять села, там всіх вбивати в селах. Але не знаю.
М, ну це не прикольно, це не прикольно.
Да.
От тут кіт у чоботях мене не боїться, нічого себе.
Слава Богу, що тут дуже багато. Коротше, в шахтах тут дуже круто.
Шарик.
В шахтах ду- дуже круто, коротше, тому що тут ходять солдати, і вони всіх перескиляли тут просто.
М. Да, я давай ти добуваєш ресурси, а я.
Я добув вже два заліза. Два заліза добув.
Ну, це не невеликий прогрес. <laughs> Да, залізо.
М, Так я знаю, але нормально. Є.
Нічого себе, тут один армієць в залізній броні ходить. Чи що це?
Це голем, це голем.
Ого!
Я знайшов вугілля, нормально.
Нічого себе він красивий. З щитом, з цим.
Да, тут вообще е, прикольні досить солдати, досить красиво вони.
Да, красиві, красиві. Е, так, ну що, я, я думаю, що зараз треба обробити трохи е, нам е, замок, в принципі, і будемо трохи обробляти його.
Ого! Тут в шахті всі армійці біжуть, коротше, зараз е, до села. Я не знаю, що там сталося.
Так, добре, я зроблю нам підлогу краще. Так, ліжка поки не буду ламати. Так, я вже тут майже все доцивокав. Зараз тут.
Добре.
Д.
Я... А який, кстати, в тебе в- level?
Четвертий.
У мене двадцятий.
Це чотири. <laughs> Так, все, беремо цей дерево і зараз.
Це чи ти? Я тоже. Я скрафтив собі багаття. Я скрафтив нам багаття, тепер можемо жарити тут їжу.
Класно.
Взагалі, це мали бути тут наші солдати жити, но яка разниця? Тепер тут ми живемо.
У нас нема с- будинку, як, <laughs> як ми будемо жити, а не солдати.
Ну да, ну да.
У нас нема солдатів навіть. Так.
Да, надо знайти солдатів десь.
Е, зараз тоді я с- теж скину їжу. У мене багато їжі, тому зараз. Так, в тебе є камінь трохи, мені треба камінь.
Е, щас, ще подивлюсь. Да, два камня є. <laughs> Не знаю, чи тобі щось хватить там.
Зараз у мене трохи є камінь від цього. Зараз залутаю трохи.
Е, я скрафчу нам сундук, там, де буде все м'ясо нам лежать, коротше.
Не залутаю, а так. О, все.
І я думаю, що я поїду зараз кудись в інше село, щоб цей, е, коротше, принести жителів там або солдатів принести сюди.
Добре.
А ти поки дай мені їжу, будь ласка, бо я ж їду в далекі гори, на, на широкі полонини.
Давай, давай. <laughs>
Давай. Е, окей, у мене карт. Надо якось причепити на нього. Щас.
Добре, ти тоді йди, а я буду тебе чекати. Ти на своєму вірному коні їдь.
Да-да.
Ого, нічого себе. Це жо- жо- жорсткий кінь, да.
Я в далекі гори їду. Открыть надо. Бляха, жирне не пролазить. Воно жирне не пролазить.
<laughs>
Ні.
Ну, ну, давай, короче, поламай.
Виламуємо, виламуємо.
Да, виламай.
А ну, посунься.
Давай, короче, сідай і все, все, пока.
Все, я поїхав. Ура!
Ого, а я можу сюди сідати назад чи ні?
Наверно. Попробуй.
Ща, ща, дай, почекай. Ст- Стань на місці. Реально, я можу сісти.
Все, погнали за мною.
Нічого собі. Юху, ні, ні, дякую.
Окей.
Добре, ти їдь, короче, я, да. <laughs> Я тут буду чекати.
До ночі спробую повернутися, якщо я навіть проліжу. А я не пролажу.
Ну, наве, зверху, зверху, зверху так зайди.
Окей, щас ще спробую. О, все, приїхав я.
Все, давай тоді, пока, будем, буду тебе чекати, давай тоді.
Да. Діма, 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 я тут.
Де ти? О, нарешті, а то я тебе вже тут чекаю дуже давно.
Тут, тут, тут.
Уже вообще.
Коротше, ти просто не повіриш. Я е, знайшов цей ізумруди, знаєш де?
Де?
Там, коротше, відбувалася війна, е, цей, мародери були, билися з жителями, і там, коротше, да, були багато гармат, ізумруди валялися, я просто їх всіх підібрав і звалив нафіг отсюда.
Нічого себе.
Да, і, при, і пробіг сюди сразу.
У, да ти що, тепер у нас армія буде?
І... Ні, оце, оцих чуваків не можна підкупляти, але... Е, це, типа, я не знаю, вони до мене просто сіли якось, і я з ними просто приїхав. Але в них можна купити зато цей, всілякі різні, е, ці, як його, боєприпаси. Тому нормально.
А. А коли у нас армія буде, я щось не знаю. Нам треба армія. Тоді ми зможемо нападати на інші селища. Ну і, в принципі, захвачувати території. <laughs> Давай.
Да-да-да, це саме круте. Зараз почекай, може, якісь чуваки прийшли в село.
Так.
Зараз, треба подивитися село.
Добре, давай.
О, смотри, тут якийсь чел. О, імба, його можна приручити.
Хто це? А реально?
Все, я його приручив. Все, він мій.
О, у нас є перший армія, це класно.
Да.
Страшно, він такий біжить.
Все, він іде до мене.
<laughs> Нічого себе, прикольний армієць у нас.
Все, все, погнали, погнали його заженемо до нас в замок.
Да, давай в замок тоді йдемо, давай, він йде теж.
Да, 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 давай.
Ого.
Що?
Він... <gasps> А, а чого він...
Е-е-е! На нас всі нападають!
А що?
А, я не знаю, він якось уриває їх.
Що происходить?
Е, тут якась фігня происходила щойно.
Він вбив твого коня просто.
Ну, ладно, яка разниця.
Добре, хай йде, коротше, за тобою, да. В замок.
Щас, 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 да, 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 в замок давай його.
Так, ну.
Давай я скажу йому
Тобі нельзя заходити. Що скажеш?
цей, е, щоб він тут стояв, коротше, охороняв цей замок.
Да, хай обороняє, на, на, нам взагалі.
Бам.
Ого, сидить.
Все, він сів. Хай він, хай він тут охороняє територію, щоб ніхто не зайшов.
Нічого себе. Да. Нам було непогано ще одного знайти.
Да-да-да, ми знайдемо, не хвилюйся.
Да, і коли у нас буде така армія з таки багато, і у нас будуть нормальні мечі, броня, ми зможемо нападати на мародерів і все це.
Ну да, ну да.
Коротше, да, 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 да.
Да-да-да. Але.
Так, ну що ж, і вже будемо закінчувати. І в наступній серії ми знімемо також наступну серію про виживання в середньовіччі, і там вже ми наберемо армію, е, будемо прокаченими і буде ціка-, набагато цікавіше. Тому, да. Е, ну і гарного вам вечора всім і до побачення!